Всі чекали взагалі саме цей круглий стіл. Насправді я до нього дуже довго готувалася і дуже багато було роботи зроблено для того, щоб підняти таку важливу тему. Всі знають, що дівчата, будь ласка, всі знають, що Майамі російськомовне місто. І завжди говорили, що Майамі – це Москва. Але під час війни все змінилося, і українці, які спілкувалися російською мовою, зараз стараються, як можуть, переходити на українську мову і активно показувати свою українську культуру і свою громадську позицію. Це не просто знаходитись в Майамі. Крім того, я тут недавно, я всього лиш другий рік. І це досить складно розказувати про українську культуру в Майамі. Але ми завдяки кінофестивалю зараз піднімаємо це україномовне питання, піднімаємо культурне питання. І я хочу запросити одну з найкращих блогерів в Майамі, яка, скільки я її знаю, завжди з українською позицією, яка піднімала українців під час війни, яка дуже багато допомагала. Ilona Nesterova, тобі слово.
Дякую. По-перше, дуже дякую всім, хто присутній сьогодні, а також тобі за те, що ти плекаєш українську культуру і навіть на чужій землі все одно пам'ятаєш про своє призначення, те, що ти робиш для українського народу, для кінематографу, з твоїми фестивалями. Я дуже рада, що і в коронавірус, і у війну, і в еміграції, будь-що б не відбувалося, ти завжди робиш цей фестиваль. Дякую тобі. Коли прийшла війна повномасштабна, в один день ми сформували і чат, і в один же день того самого числа багато дуже людей, українців, відгукнулося і вийшли на вулиці. Вийшли на вулиці з єдиною метою заговорити з Америкою про те, що відбувається в Україні. В мене було таке велике відчуття поваги і гордості за те, що так багато українців у нас виявилося в Майамі. Ми всі ходимо там, матрьошка, картошка, розмовляємо на російській мові. А коли вийшли всі українці з українськими флагами на вулиці, я тоді тільки зрозуміла, Боже, та ми ж така сильна спільнота, ми велика спільнота. І тому через те багато американців, вони тільки зараз починають розуміти різницю між Росією і Україною. Вони починають там питати мене дуже, дуже акуратненько так, where are you from? Are you from Ukraine? То вже наверняка <laughs> Щоб точно. І коли я кажу, там, я з України, а вони мене там перепутали, чи я з якоїсь іншої країни, вони кажуть: "Ой, I'm sorry". Тобто раніше вони не розуміли різницю, а зараз вони бачать, що наші люди талановиті, наші люди, скільки багато талановитих людей приїхало сюди, не від того, що вони, можливо, колись хотіли іммігрувати, а від того, що довелося. І, ви знаєте, мені здається, немає хорошого без поганого, але через війну, біль і таке трагічну судьбу нашої країни весь світ заговорив про нас, про нашу Україну, про наші гени, про наше ДНК, про те, що українці вільний народ. І через це мені і болісно, і одночасно і радісно бачити, що в кожному поселенні є українці, яких підтримують та чи інша країна. Я знаю, багато є і в Швейцарії, і в Європі. Я подорожувала Європу, я бачила, що всюди знають про Україну, всюди знають про українців. І зараз вони бачать ту велику різницю, яка є в нас. Вони кажуть: "Ой, а ви такі з чудовим чувством гумора, у вас і почуття гумора класне". Я кажу: да, ми там і почуття гумора в нас класне, ми і красиві, талановиті, ми багато, багато скільки ми і малюємо, і друкуємо, і в кіно. І я знаю, серед моїх людей, серед моїх друзів дуже багато є талановитих людей, які раніше, ну, просто не показували свій талант, і ніхто і не знав, звідки ти. А коли сталося так, що весь світ заговорив про Україну, то і зараз і люди, які з України, вони більше показують свій талант і викликають у всього світу бажання допомагати, тому що війна ж вона не закінчилася. Ми допомагаємо і зараз. Допомагаємо тим, що там я відправляю жіночу форму, що робиться для військових українок. Ми відправляємо деякі там лікала вони зробили, вони вже цілу лінійку української жіночої військової форми зробили. Ми відправляли дронів багато. Зараз дуже мало вже донатять, тому залишилися великі організації, які донатять. У мене дуже багато було так, що сама собі надонатила, <laughs> сама відправила. Але війна, вона не закінчилася. Я знаю, що багато людей іммігрували, і вони живуть вже тут, ну, своїм життям, намагаються стабілізуватися в новій країні. Я розумію це. Але давайте не забувати про те, що Україна, вона потребує нас, і вона нас пов'язує маленькими ниточками, і які б не були американці, австралійці чи ще хтось, в нас залишилися ці ниточки до країни, яка нас народила, до тих коренів, які знаходяться в Україні. І для поваги до наших пращурів, з поваги до нашого ДНК і нашої вільної нації, давайте не забувати, розказувати, що і допомагати Україні.
Дякую. Справді дякую. Хочу сказати, що Ілона створювала акції, наприклад, стріляти, і гроші з цих акцій йшли на допомогу воєнним. Дуже багато було різних заходів, які ми робили. Ми робили фотодні, де збирали кошти і робили через візуальний красивий контент. Тут у мене є Наталія, яка була на цих перших днях, і багато людей допомогу, відправляли допомогу. Від нас, українських блогерів, залежить відношення американців до нас. Від того, як ми празднували День Незалежності, я приїхала, нічого в хаті не було, борщ, виставка картин. Ми малювали. Я малювала дуже багато картин, «Планета Земля єдина», Україна, Флорида. Мені говорили: Альо, ну давай ти не будеш жовто-блакитне робити, щось інше взагалі можеш робити, ти ж можеш робити. Тобто мене забивали, просили, але я кожен раз, де би я не знаходилася, в якому я московському, російському просторі не була, у нас дуже багато тут груп в Майамі, я завжди говорила про Україну, я завжди говорила про ці питання. Виходило навіть, що мені приходилось якось з кимось розходитися, тому що моя ця громадська позиція, вона дуже явна, дуже явна і постійна. І дуже круто знаходити таких людей, які також мають вплив. У Ілони є телеграм-група, де читають про українські новини, і вона допомагає людям, які тільки приїхали. Також в неї дуже сильні інстаграми, вона займається бізнесом, але кожен раз вона говорить про Україну. Скільки я її пам'ятаю, це дуже такий якісний показник, яким чином через таку форму блогерства постійно інформувати. В неї в тебе дуже сильний великий, да? Скільки в тебе переглядів?
50 тисяч.
50 тисяч підписників, і це все Майамщина, це все майамські люди, це американці, поєднання американської культури і України, постійно також порівняння взагалі цих тем, це дуже сильно викликає велику повагу. Дякую.
Дякую. Хотіла б сказати одну маленьку штучку. Раніше я не помічала, а зараз я йду по парковці, український флаг на машинці, український флаг, тризубчик, то сьо, прапорочок. І я така думаю, блін, так багато наших, це вже не просто там в той же Sunny Isles, Hallandale, і всюди я бачу, о, наші поїхали, наші поїхали. Велика просьба, якщо наші їдуть, красиво їдьте, не по-рагульному. <laughs> Тому я знаю, зараз я така думаю, так, я когось підрізала, блін, в мене там тризуб на жопі, треба...
Покажи.
<laughs> На машині. Думаю, блін, як невдобно. Я ж коли я ходжу і кажу, я з України, коли я з українською там ленточкою чи з українським символікою, давайте ж все одно показувати, що ми культурні, що ми знаємо, як їздити, що ми знаємо, як себе поводитись, навіть якщо нам дуже весело, все одно тримати цю марку, тому що ми класна нація.
Дякую. Я хочу запросити до нас Георгія. Будь ласка, Чернівці, ну взагалі Чернівці – це точно україномовне суспільство. І він